Насадження ялівцю, що займають площу один гектар за день, виділяють в атмосферу фітонциди масою тридцять кілограмів. Яку масу фітонцидів виділяють насадження ялівцю, що ростуть на двох тисячах гектарах за тридцять днів? Давайте запишемо коротко, що відомо. один гектар за один день тридцять кілограмів. Потрібно за тридцять днів. Кожного дня по тридцять кілограмів. Отже, з одного гектара вже за тридцять днів, щоб дізнатися, нам потрібно тридцять кілограм помножити на тридцять днів. три на три – дев'ять і дописуємо два нулі. дев'ятсот кілограм. Це ми знайшли за тридцять днів, але з одного гектара. З двох тисяч гектарів, отже, дві тисячі гектарів за тридцять днів потрібно тепер дві тисячі помножити на дев'ятсот. два на дев'ять – вісімнадцять, допустимо один, два, три, чотири, п'ять нулів. один, два, три, чотири, п'ять нулів. Кілограмів, але записуємо дане число в стандартному вигляді. Має бути одна ціла вісім десятих. Тепер дивимося, на скільки цифрок переносимо кому. один, два, три, чотири, п'ять, шість. У шостому. Варіант Б.